Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохпоршньовий автомобільний компресор від компанії YATO, модель YT-73462. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так у нас все запаковано в фірмовому чохлі. Так, тут знаходиться гарантійний талон, інструкція, шланг для накачування довжиною 5 метрів, додаткові насадки, голка для накачування м'ячів і також сам компресор. Доволі важкенький. Ось такий має вигляд. Живиться даний компресор від 12 вольт, з допомогою крокодилів підключається до акумуляторної батареї. Довжина кабелю 3 метри. Потужність компресора 250 Вт. Продуктивність заявлена 60 літрів на хвилину. Максимальний тиск видає 10 атмосфер. Так, що у нас є тут? Манометр. З додаткових функцій у нас є ліхтар, вмикається з лівої сторони, і також з другої сторони вмикається сам компресор. Додаткових функцій у вигляді автостопу в даному компресорі немає. Зараз під'єднаємо компресор на живлення 12 вольт і також послухаємо, як він буде працювати. Під'єднали живлення, ось так вмикається ліхтар. Ну і тепер можна ввімкнути сам компресор і послухати, як він буде працювати. Працює компресор не надто гучно, але по продуктивності зрозуміло, що він буде видавати хороший і сильний потік повітря.